Не знімайте подкасти. Я знаю, що це зараз один з найпоширеніших форматів на українському ринку, але в ньому є одна дуже серйозна, як на мене, проблема. Він не продає. Тож в цьому відео я поясню тобі чому, і що найважливіше, поясню, як можна замінити формат подкастів, роблячи по суті те саме, але отримуючи в десятки разів більші результати. І спочатку давайте я дам вам невеличкий чек-лист для того, щоб ви розуміли, що взагалі має бути всередині відео для того, щоб воно продавало. І так, по-перше, експертне відео має вирішувати якусь проблему. Експертний контент дивляться якраз заради цього. Друге, відео має розкривати експертність. Цей пункт свідчить про те, що саме ви можете вирішити проблему клієнта. Третє, ваше відео дає цінність. А після вашого відео людина має вийти хоча б з одним ключовим інсайдом. Тобто вона має подивитись і щось усвідомити. Ну і останнє, ваше відео має викликати хоч якусь емоцію. Вона може бути негативна, позитивна, але це має бути емоція. Тобто в ідеалі робити просто недушно. Тепер давайте співставимо формат подкастів з нашим чек-листом. Які плюси і мінуси є у формату подкастів? Ну, по-перше, їх дуже легко робити. Прийшли в студію і записуйте собі відосики. Гість дає всю інформацію, тобто вам в цілому можна навіть і не готуватись, тільки питання записати. Аудиторія гостя може залишитись з тобою надовго, тобто якщо аудиторія гостя прийде до вас, то частина цієї аудиторії може залишитись з вами. А, але це круто тільки коли у гостя є наявна аудиторія. І також більш широкий спектр тем, про які можна робити відео. Тобто на подкастах можна спілкуватися, по суті, про будь-що. Тепер які мінуси є у подкастів? По-перше, здебільшого подкасти підходять для широких тем. Якщо ми говоримо про український ринок, то тут, на жаль, або на щастя, широкі теми працюють набагато краще. Наприклад, це теми сексу, теми якихось скандалів, будь-чого, що не стосується, наприклад, експертності. Але це не говорить про те, що експертні теми не можна просувати в подкастах. Просто такі теми працюють краще. Ну і також в форматі подкастів складніше втримати увагу, тому що якщо ваше відео довжиною в дві години, самі розумієте, складно зацікавити людину, інвестувати таку велику кількість часу в перегляд вашого відео. Ну і останнє, складно зацікавити взагалі дивитись подкаст. По суті, така сама причина. Тобто складно продати сам клік. Якщо людина бачить, що у вас великий хронометраж і вона не знає тих людей, які зображені на обкладинці, то, звісно, дуже часто така людина приймає рішення просто не дивитись. Тепер давайте співставляти наші подкасти з чек-листом. Чи може подкаст вирішувати проблему? Звісно, може. Подкасти для того і створюються. Чи може подкаст розкривати експертність? Звісно, але подкасти дуже часто розкривають не вашу експертність, а експертність вашого гостя. Чи дає подкаст якусь цінність? Ну, якщо у вас там корисна інформація, то в цілому так, дає цінність, але цінність знову ж таки не від вас, а від вашого гостя. Чи викликає подкаст емоцію?
Ну, тут вже залежить від того, як ви будете поводити себе на подкасті, чи будуть якісь емоції. Але в цілому так, подкаст може викликати емоцію. Тож, в кінцевому рахунку у нас подкаст вирішує проблему, подкаст, подкаст викликає емоцію. Але експертність і цінність йде не від вас. І не подумайте, я розумію, чому так багато людей знімають подкасти. Ну, тому що по факту вам не треба налаштовувати камеру, вам не треба ставити світло, не треба, по суті, робити ніякий монтаж. Ви просто нарізали подкаст, і цього в більшості випадків достатньо. І також не треба писати сценарій, тому що якщо ви робите звичайні відео, от як я роблю зараз, ну хоча б скрипт ви маєте накидати. Але якщо ви робите подкасти, достатньо просто написати питання і далі вже ви просто спілкуєтесь. Так на що ж можна замінити подкасти для того, щоб вони працювали? Відповідь у мене на це питання є, і це комбіновані інтерв'ю. Різниця між комбінованими інтерв'ю і подкастами полягає в тому, що ви також даєте цінність, тобто ви ніби спілкуєтесь з вашим гостем, ви не просто задаєте питання, ви також відповідаєте на деякі питання. Давайте зараз співставимо цей формат з нашим чек-листом. По суті, плюси і мінуси тут точно такі самі, як і у подкастів, тому що це дуже схожі типи контенту. Але в цьому випадку такий варіант може вирішувати проблему так само, як і подкасти. Цей, цей варіант також може викликати емоцію, цей варіант дає цінність, але вже і від вас, і від вашого гостя, і також розкриває експертність як вашу, так і вашого гостя. Але що подкасти, що гібридні інтерв'ю мають дуже серйозну проблему, і це проблема упаковки. Ну, просто ніхто не хоче дивитися на двох нонеймів, які там по півтори години про щось спілкуються, особливо, якщо це експертна тематика. І, ну, звісно ж, також треба якось викручуватись. Тому давайте я вам дам два варіанти, як можна викрути, викрутитись і все ж таки упакувати свій подкаст. Перший варіант – це спакувати героя випуску та висвітлити його досягнення. Я дуже часто бачу, як автори називають свої канали якось дуже банально. Наприклад, якщо ми говоримо про нейромережі, то ви можете назвати свій відос якось так. Як користуватись нейромережами для бізнесу? Анатолій Геннадійович про секрети користування чат джі пі ті. По-перше, ну, таке ніхто не буде дивитись просто тому, що не знають, хто такий Анатолій Геннадійович. Тобто не треба додавати ім'я та прізвище людини, яка невідома. По-друге, на мобільних пристроях дуже, дуже часто друга частина вашого, вашої назви буде просто обрізатись, тому не треба робити назву задовгою. Натомість спробуйте висвітлити досягнення Анатолія. Припустимо, що він працював в крупній компанії і автоматизував процеси так, що зміг звільнити двадцять відсотків програмістів за рахунок чату джі пі ті або просто якоїсь нейромережі. Це повна хізня, але давайте уявимо. Тоді назва буде виглядати вже значно цікавішою. Наприклад, як чат джі пі ті звільнив двадцять програмістів, що буде далі? Звісно, тут треба знаходити, за що зачепитись, але ж я сподіваюся, що ви кличете на подкасти людей, які мають якісь досягнення, а не просто якихось нонеймів без досягнень, просто ваших друзів. Далі, друге, що також дуже важливо додати на обкладинку, це тригер. Що таке тригер? Це, по суті, просто текст, але текст, який спонукає людину натиснути на вашу обкладинку, а не просто текст, який дублює назву.
Наприклад, ай ті-сфера помре до дві тисячі тридцять п'ятого року. Звісно, в моєму випадку це просто клікбейт, не робіть так. Але ви можете придумати свій тригер. Ну і, звісно ж, його треба робити на основі досягнень вашого гостя або на основі тематики вашого відео. Головне зробити достатньо широко і щоб ваш тригер зміг зрозуміти будь-хто. Я це називаю перевірка на бабусю. Тобто, якщо у вас є бабуся, то ви можете прийти просто до неї і сказати, от ти розумієш, що я тут понаписував, чи не розумієш. Якщо бабуся цього не розуміє, то треба переробляти. Дозвольте вашій бабусі бути вашим сі і о.
А ты сделай. А что я сделаю? Ну и все.
От вам, до речі, декілька прикладів, які тригери ми робили своїм клієнтам. Ніша легалізація в Австрії. Назва називається так. Два тижні, щоб отримати ар ві ар плюс. ар ві ар плюс – це карта, яка дозволяє залишатись в Австрії. Чому потрібно вже зараз легалізуватись в Австрії? І на обкладинці ми пишемо «В останній вагон з ар ві ар плюс. Зараз або додому». Тобто ми додали такий сильний тригер, який б'є прямо в біль, а, цільової аудиторії. Далі, в нас є ніша юрист пенсіонерів. Назва така. Якщо ваша пенсія менша за чотири тисячі гривень, подивіться це відео. І на обкладинці ми пишемо, у кого заберуть пенсію. Я розумію, що ви зараз можете сказати, ах, ви ж, е, скотиняки користуєтесь довірливістю пенсіонерів. Я це повністю розумію. Проблема лише полягає в тому, що в експертних нішах без тригерів ніяк. Тобто саме такі відео, саме з тригерами, вони працюють. Якщо ви будете робити якось інакше, то перегляди набирати буде значно важче. Або давайте от подивимось на прикладі тригеру а, криптонів. Тобто це криптотематика, відео називається «Біткоін вместо доллара, крах альткоїнов, українська крипта, угрози для Ethereum». Ну і обкладинку ви можете бачити самі, я думаю, тут коментувати буде зайвим. Ну і наостанок не забудьте, що комбіновані інтерв'ю треба ще правильно структурувати, тобто вам вже недостатньо просто прописати запитання. Давайте я вам покажу спілкування з клієнткою і поясню на її прикладі, як ми структурували подібне інтерв'ю. Головними героями цього відео є Лєра та Рима. І дуже важливо було зробити так, щоб у кожному блоці одна починала як експерт, а інша допо-, доповнювала або підсвічувала нюанс. Не весь контент дає лише Рима або лише Лєра, тобто вони просто спілкуються. Наприклад, Лєра дає законодавче підґрунтя, а Рима – приклади і наслідки. Питання від експерта до експерта також треба використовувати. Наприклад, а, але як тоді бути з тим, що Лєра запитує не як ведуча, а як експерт, який шукає глибину, і Рима вже відповідає. Також треба використовувати фрази довіри. Наприклад, я в роботі з клієнтами теж бачу, що, або нам часто пишуть про це в коментарях, або ми допомагали з цим десяткам клієнтів. Або ось вам реальний приклад, як можна вести діалог. Рима каже: Право вести підприємницьку діяльність напряму прив'язане до легального перебування в країні. Це так було. Як стало? Лєра каже, я бачила десятки кейсів, коли люди мали Selbstpayment, я вибачаюсь, не знаю німецьку, не можу це проговорити, платили всі податки і були впевнені, що все добре. Але я як юрист розумію, як тільки втрачається легальне підґрунтя перебування, сиплеться все. І далі Рима вже підтримує діалог. Вона каже, саме так, бо дозвіл на роботу, підприємництво, страхування, вони всі зав'язані на одну і ту саму базу – право бути в країні. Якщо його не стає, все інше теж зникає. Тобто, якщо все це підсумувати, то Лєра задає тон, актуалізує ситуацію з точки зору практики, своєї аудиторії та досвіду. А Рима підтверджує або розширює законодавчу частину. Лєра ставить уточнююче запитання, підсвічує наслідки. Рима або Лєра закриває блок експертною порадою, тобто call to action. Якщо було трохи складно, сорян, пишіть в коментарях, якщо щось не зрозуміло, буду допомагати зрозуміти. Ну а я сподіваюся, що це відео було вам корисно, і якщо це так, то подивіться ще й оце відео, тому що там я розбирав більше блогерів, це були глядачі нашого каналу, на предмет проблем, які допускають новачки, коли створюють свої YouTube канали. Тому обов'язково подивіться. А з вами був Федір Чепкий, ще побачимось.